Ой, дід, я така рада, що хоч якась допомога від нас. Такі важкі часи. А це пос- пойло, прости Господи, ніяк не заспокоїться. Господи, всі очі виплакав. Скільки ми всього натерпілися, і знову нова загроза. А я так вас побачити хотіла перед смертю. О, Господи. Так, будемо сподіватися. Свята Богородиця нас береже. Чорнобильську катастрофу пережили, перестройку пережили, ковід пережили, окупацію пережили. І це якось переживемо. Ми ще з батьком на вашому весіллі відгуляємо. А у Ані як справи? Як здоров'я? Ага. Та так, дивись, Дім, я там передала тушонку, огірки, угу, яблучну п'ятихвилинку, ага, абрикосове, кизилове, айвове, малинове. Ага.